Шановні члени виконкому, запрошені із 24 членів виконавчого комітету на засідання виконкому прибуло 15, засідання виконкому є правочинним. На засідання виконавчого комітету виноситься 11 питань. Ознайомтесь, будь ласка, з порядком денним позачергового нашого засідання. Немає зауважень? Тоді давайте затвердимо порядок денний.
Голосуємо. Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина. Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Франков.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Дякую. Перше питання про переведення Литвинчука з першочергового квартирного обліку на позачерговий.
Шановні члени виконавчого комітету, Литвинчук Ігор Андрійович, житель села Глезно, перебував у нас на квартирному обліку з 27 червня 2025 року як учасник бойових дій. В грудні місяці він пройшов перекомісовку і експертна команда з оцінювання повсякденного функціонування особи визначила йому другу групу як особі з інвалідністю внаслідок війни. Тому є така необхідність перевести його з першочергового квартирного обліку на позачерговий квартирний облік. Тому вносимо зміни до рішення.
Є зауваження? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Кулик. Перепрошую. Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Франков.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про складання актів обстеження матеріально-побутових умов домогосподарств, фактичного місця проживання особи на території громади.
Комісією нашої громади було розглянуто дві заяви, які були подані через портал «Дія» жителями нашої громади, це Прокошином Василем Вікторовичем і Ліником Олександром Григоровичем. З числа внутрішньо переміщених осіб Прокошин у нас УБД, а Ліник третя група внаслідок війни, особа з інвалідністю. Комісією ретельно були розглянуті всі документи, які подані заявниками, були надані оригінали документів, все перевірено, все там в порядку і було прийнято рішення про надання допомоги Тому комісійне рішення потрібно ще затвердити на виконавчому комітеті. Прошу вашого затвердження.
Шановні старости, перш ніж голосувати, я вам зроблю ще невеличке оголошення. Зараз діє державна програма. Можете доводити до внутрішньо переміщених осіб, які є на вашій території. Якщо їхнє майно знаходиться на окупованій території, вони мають право на отримання від держави коштів на придбання нового майна. Мається на увазі житло.
Лена, поміняй рішення, будь ласка.
ВПО.
Про затвердження заяви.
Зрозуміло, так? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник. Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Франко.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження рішень комісії з розгляду питання щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території.
Анатолій Сергійович, це тільки що я його сказала помилково. Про це вже розказала.
А перед цим?
А перед цим була комісія щодо складання актів фактичного місця проживання. Вибачте, помилилася.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Франко.
За.
17 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження протоколу засідання комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від 9.01.26 року номер 1.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься питання про затвердження протоколу засідання комісії з розгляду питань щодо надання компенсації з пошкодженого об'єкту нерухомого майна. Ви знаєте, що у нас були прильоти, на жаль, постраждали люди. Ми розглядали питання по фінансову підтримку, також держава має можливість, вірніше є постанова з використання електронної публічної послуги відложення, затверджена постановою Кабінету міністрів України від 21 квітня 2023 року номер 381 зі змінами з метою розгляду питання щодо дання компенсації за втрачене майно.
Але там, згідно постанови, у нас звернулися дві особи через електронну систему відновлення. Це перший протокол, це в нас особа з села Фелинці, заява Березюк Юлії Домініківни. Згідно постанови Кабінету міністрів була розроблена система, за якою розглядається вартість пошкодженого майна. Був складений акт обстеження майна, був розроблений заповнений чек-лист з визнання розміру компенсації на відновлення пошкодженого майна. Тут в цьому чеку листі всі ціни на відновлення майна, вартість робіт, вартість матеріалів є загальнодержавні. Тобто не треба ніяких квитанцій, не треба ніяких відповідних договорів, а просто заповнюється такий чек-лист. Згідно допомоги органу місцевого самоврядування нашої селищної ради, для цієї особи згідно чеку листа було виділено, не чеку листа, верніше, згідно допомоги селищної ради було виділено 65 тисяч гривень на допомогу на відновлення майна. Згідно чеку листа, цій людині необхідно для відновлення майна 108 тисяч. Різницю комісією було прийнято для того, щоб подати на державну компенсацію для відновлення майна. Прошу підтримати. Якщо є запитання, будь ласка.
Ви там все законодавчу базу продивилися, прорахували, да, все.
Так.
Є запитання? Немає? Голосуємо.
Біленький, Білоус, Вигнич, Гарбузюк, Добридень,
За. За.
За.
Кваша за, Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько,
За. За.
За.
Мельник, Лис, Свінціцька,
За. За.
За.
Сушицька, Франко.
За.
17 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання.
Тамара Григорівна, в нас ще три людини
Добавилось.
Добавилося, ми прибігли трохи пізніше.
осталось. Осіпчук.
А.
Да, ми тут.
Перепрошую.
Осіпчук, Турко і Грушак.
Осіпчук.
За.
Так.
Турко.
Турко і Грушак.
За.
За.
Дякую. Переходимо до наступного питання. Про затвердження протоколу засідання комісії з питань розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від 09.01.26 року номер 2.
Аналогічне питання. Заяву в електронному вигляді подала Коваль Олена Василівна, жителька села Громади. Згідно, розповідати другий раз не буду, згідно чеку листа, на відновлення цього майна було необхідно 28 тисяч. Селищна рада компенсувала 30. Відповідно, у рішенні комісія відмовила на державну підтримку.
Є запитання? Ну і ще слід зауважити, що по постанові Кабінету міністрів господарські споруди під відшкодування не потрапляють, тільки житлові будинки. Зрозуміло, так? Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько. Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
18 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження графіку збирання та вивезення побутових відходів на території Любарської селищної ради на 26 рік.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься затвердження графіку збирання та вивезення побутових відходів на території Любарської селищної ради на 26 рік. Згідно подання нашого комунального підприємства «Добробут», цей графік був розроблений. Прошу затвердити.
Ознайомтесь, є якісь запитання, зауваження? Немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Франко.
За.
18 за. Рішення прийнято.
Ще Турко. Турко. За.
Турко за. 18 за.
Дякую.
Рішення
Наступне питання про внесення змін до складу комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Любарської селищної ради.
До нас звернулися Житомирське головне управління ДСНС в Україні в Житомирській області для того, щоб включити в склад комісії по техногенно-екологічній безпеці і надзвичайній ситуації Любарської селищної ради начальника сектору номер 5 Житомирського району управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління ДСНС України в Житомирській області.
Щоб ми включили додатково ще одну особу до роботи комісії.
Технічне питання, голосуємо.
Прошу підтримати.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
18 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про внесення змін доповнень до рішення виконавчого комітету від 15.12.23 року номер 367 про затвердження актів обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню.
У 2023 році було обстежені зелені насадження на території світанку, нашого табору відпочинку. Але там які зміни стосуються, вони були списані, було рішення відповідно прийнято, екологічна інспекція погодила. Тут змінився пункт 2.1. Деревину паливну згідно акту від 27.11.23 року номер 182 використати для опалення Любарського дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Світанок». Прошу підтримати.
Думаю, що ні в кого там питань немає, це на їхній території. Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
18 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання. Про затвердження акта обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню.
До Любарської селищної ради звернулися жителі села Мала Деревічка по питанню наведення порядку і зрізання дерев, які вже підлягають для видалення, на кладовищі. Комісії було обстежено, виїжджали на місце, екологічна інспекція погодила, прошу підтримати.
Є якісь запитання, Сергій Леонідович, все нормально?
Все нормально, всі дерева обстежили.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
18 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження плану роботи виконавчого комітету Любарської селищної ради на перше півріччя 26 року. Тамара Григорівна.
З метою оптимізації роботи виконавчого комітету Любарської селищної ради пропоную на затвердження короткий план роботи на перше півріччя 2026 року.
Там питання суто технічне. Нічого нового там немає. Є запитання? Голосуємо.
Біленький, Білоус, Вигнич,
За.
За.
Гарбузюк, Грушак, Добридень, Кваша за, Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько, Мельник, Осіпчук, Плис, Свінціцька, Сушицька, Турко, Франко.
За. За. За.
18 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження розпорядження селищного голови.
Це розпорядження селищного голови про відзначення в Любарській громаді новорічно-різдвяних свят, починаючи з Дня Святого Миколая, і стосується дітей, які належать до пільгових категорій, зокрема діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти загиблих військовослужбовців та діти, батьки яких зникли безвісти або перебувають у полоні. Свята були проведені, закуплені дітям новорічні подарунки також були роздані.
Голосуємо.
Біленький, Білоус, Вигнич,
За.
За.
Гарбузюк, Грушак, Добридень, Кваша за, Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько,
За. За.
За.
Мельник, Осіпчук,
За.
За.
Плис, Свінціцька, Сушицька,
За.
За.
Турко, Франко.
За.
За.
18 за. Рішення прийнято.
Дякую. На цьому порядок денний нашого позачергового виконкому вичерпаний. Можливо, в когось будуть якісь запитання, зауваження, пропозиції. Якщо немає, дякую всім за те, що прибули, дякую всім за роботу.